Вправа 189. Випиши з поданих дробів ті, які можна скоротити, та скороти їх. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, перший дріб – це 7 восьмих. Ну, 7 восьмих, 7 – це просте число, тут більше ніяк не скорочується. Це пропускаємо 6 дев'ятих. 6 дев'ятих можна скоротити на 3. То ми записуємо, щоб вам було зрозуміліше, давайте запишемо, що 6 – це 3, що множиться на 2, а 9 – це 3, що множиться на 3. На 3 можна скоротити, і у нас тоді залишиться 2 третіх. Все, більше цей дріб не скорочується. Переходимо до третього завдання. 8 дванадцятих скорочується на 4, то ми записуємо, що це 4, що множиться на 2 в чисельнику, а в знаменнику 4, що множиться на 3. На 4 скорочуємо, тоді у нас вийде 2 третіх. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання, 3 десятих. 3 – це просте число, тут уже більше ніяк не скоротиш, воно так і залишиться, цей дріб. Далі 9 двадцять четвертих, 9 – це 3, що множиться на 3, а 24 – це на 3. Також можна скоротити, бо це 3 на 8. То ми записуємо 9 – це 3, що множиться на 3, а в знаменнику 24 – це 3, що множиться на 8. На 3 можна скоротити. Тоді у нас вийде дріб 3 восьмих. Ну що ж, переходимо до шостого завдання, 11 сотих. Не скорочується 11, це просте число, воно більше ні на що не поділиться. Тільки на 11 і саме на себе. Ну що ж, сьоме завдання, 14 сотих. Так, тут можна скоротити. Записуємо 14, це 2 помножити на 7. Ну, а 100 також можна записати як 2, що множиться на 50. Так, і це дорівнює. На 2 ми скорочуємо, і чисельник, і знаменник, то в нас вийде дріб 7 п'ятдесятих. Є? 7 просте число, він більше не скорочується. Переходимо до восьмого завдання, 25 75. Так, скорочується на 25. То ми записуємо, що це можна записати як 25, що множиться на 1 чисельник, а знаменник як 25, що множиться на 3. На 25 скорочуємо. Тоді у нас вийде дріб 1 третя. Є. Переходимо до дев'ятого завдання, 210 350. Ну що ж, записуємо тоді, тут можна по черзі скорочувати спочатку на 10. Тобто це буде 10, що множиться на 21, поділити на 10, що множиться на 35. На 10, як я вже казав, скорочуємо. Тепер 21. 21 – це 7 помножити на 3.
А 35 – це 7 помножити на 5. На 7 можна скоротити тоді. І в нас залишиться дріб 3 п'ятих. Є? Ну що ж, отже, 210 350 – це 3 п'ятих. 3 і 5 – це прості числа, вже більше не скоротиться. Так, десяте, 13 тисячних. 13 просте число, більше його ніяк не можна поділити. Тільки на 13 і на 1. Тобто на цьому, в принципі, все. Тут вже більше ніяк цей дріб у нас не скоротиться. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.